Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати для своєї доньки дуже смачний десерт – нешкідливі цукерки, або ще, як вона говорить, нешкідливий шоколад. Для наших цукерок нам потрібно буде четверта частина стакана молока свіжого, 1 стакан сухого молока, пів стакана цукру, пів пачечки ванільного цукру, приблизно 15-20 грамів вершкового масла, 2 столові ложки какао, олія соняшникова для змащення, яка у вас там є формочка. Саме перше, що нам потрібно зробити, це ми беремо нашу каструльку, вливаємо молоко, додаємо цукор і масло. І цю всю суміш ми відправляємо на вогонь. Помішуємо до тих пір, щоб масло наше розчинилося. Масло розчинилося, додаємо сухе молоко, ванільний цукор і какао. І постійно помішуємо, варимо приблизно 15 хвилин. На такому середньому вогні варимо і постійно помішуємо. Погляньте, яка маса в нас вийшла. Вона дуже швидко загусає, тому її потрібно дуже бистренько розділяти по наших формочках. Варила її 15 хвилин. Формочку змастила я соняшниковою олією і ложкою додаємо в наші формочки. Я розлила у формочки наші і ще трішки залишилось, просто залила у мисочку. Наші цукерки поміщаємо в холодильник до повного їхнього захолодження. Ось минула година і наші цукерки готові. Вони вже застигли. Давайте спробуємо дістати їх. Перша цукерочка. Я вирішила їх обкачати ще в какао порошку. І виложую на мисочку. І так і з усіма цукерочками. От погляньте, які гарні вийшли домашні, смачні цукерки. Дивіться, як вони тягнуться. Я думаю, сюди навіть можна додати горішки. І на смак уже вони такі, як снікерс. А якщо додати горішки, то буде взагалі смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!